Вітаю! Мене звати Наталія Кухарець. Я вихованка гуртка "Юні генетики-селекціонери" комунального закладу "Станція юних натуралістів" Рівненської обласної ради. Дозвольте представити вашій увазі роботу "Перспективи вирощування сортів малини Дзюгана та Polana в приватних господарствах в умовах півночі Рівненщини". У даній роботі досліджено перспективи вирощування сортів ремонтантної малини сортів Дзюгана та Polana в приватних господарствах в умовах Рівненського Полісся. Актуальність даного дослідження полягає в тому, що в останні роки значно зросли обсяги вирощування плодово-ягідних культур, в тому числі і малини, як у приватних, так і у фермерських господарствах. На жаль, не всі пропоновані на ринку посадкового матеріалу сорти є районованими. Об'єктом нашого дослідження є сорти ремонтантної малини сортів Дзюгана і Polana. Предметом дослідження є агротехнічні та екологічні біологічні особливості сортів ремонтантної малини сортів Дзюгана і Polana. Метою дослідження є наукове обґрунтування і розробка практичних заходів по застосуванню комплексу агротехнічних заходів, які дозволяють інтенсифікувати процеси вирощування сортів ремонтантної малини сортів Дзюгана і Polana півночі Рівненщини. Нами встановлено, що природно-кліматичні умови і фізико-хімічні властивості ґрунтів нашого села є сприятливими для вирощування малини сортів Дзюгана і Polana в промислових масштабах. Малина сорту Дзюгана дає близько 70% річного врожаю у перше плодоношення. Середня маса одного плода становить 8 грам. Малина сорту Polana дає близько 70% врожаю при другому осінньому збиранні. Середня маса одного плода 4 грами. Ми використали такі методи, як спостереження, польовий експеримент, вимірювання, мокрий органолептичний метод, статистичний метод, метод математичного аналізу, побудова графіків і діаграм. Нами встановлено, що великий вплив на врожай малини обох мають кліматичні умови літа і осені, а саме температурний режим і кількість опадів. При явному лідерстві малини сорту Дзюгана в сумарному врожаї з одного куща літній і осінній врожай разом ми встановили, що осінній врожай малини сорту Дзюгана становить близько 35% від річного, тобто вдвічі менше за літній. Сорт Polana, навпаки, має осінній врожай рясніший за літній.
Осінній врожай малини сорту Sugana становить близько 35% від річного, тобто вдвічі менше за літній. Сорт Polana, навпаки, має осінній врожай рясніший за літній. Для підвищення врожаю малини сортів Sugana і Polana в умовах посушливого літа необхідний додатковий полив. Досліджено, що плоди обох сортів малини Sugana і Polana мають приємний смак і добру транспортабельність, тому є перспективними для їх вирощування у приватних господарствах на півночі Рівненщини. Для отримання сталого, безперервного і транспортабельного врожаю в умовах півночі Рівненщини ми рекомендуємо вирощування обох сортів Sugana і Polana. Дякуємо за увагу.